Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Історія Давида та Голіафа є добре відомою. Але одна деталь тої історії часто залишається поза увагою. У першій книзі Самуїлова, 17 розділі, 40 вірші, ми читаємо: «І взяв він кия свого в свою руку і вибрав собі 5 вигладжених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу». Чому Давид для битви з Голіафом взяв не одного камінця, а 5? Невже Давиду бракувало віри? Малоймовірно. То чому 5 камінців? Сьогодні ми прочитаємо, що в Голіафа було 4 братів. Взявши 5 камінців, чи не показав Давид, що він був готовий до битви зі всіма ними? Усі п'ятеро, включно з Голіафом, були синами велетня Рафи. Їх називали рефаями. Слово «рефаї» часто перекладається як «велетні». Сьогодні ми прочитаємо про загибель решти братів Голіафа. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його Слова. Рефаї були представниками групи велетнів, хто були на землі після всесвітнього потопу. Після розпорошення людей в час Вавилонської вежі Бог теж змішав мови народів. І тому рефаї, ті післяпотопні велетні, отримали різні етнічні назви залежно від того, куди вони мігрували та людей, з якими вони змішалися. Пророк Мойсей допомагає нам зрозуміти, хто були ті рефаї через свої записи про них у книзі Повторення закону. Повторення закону, 2 розділ, вірші 10 по 11. Перед тими сиділи в ньому еми, народ великий і численний, і високий, як велетні. Рефаями вважалися і вони, як велетні, а мовитяни кличуть їх еми. Слово «еми» перекладається як терор. Повторення закону, 2 розділ, вірші 20 по 22. За країв Рефаїв вважався також він. Рефаї сиділи в ньому перед тим, а амонітяни кликали їх замзуми. Народ великий і численний, і високий, як велетні.
І вигубив їх Господь перед ними, і вигнали їх, і усіли замість них, як зробив він Ісавовим синам, що сидять у Сеїрі, що заволоділи хореянами перед ними. І вигнали їх, і усіли замість них, і сидять аж до сьогодні. Слово «хореяни» перекладається як ті, хто живуть в печерах. І еми, і замзуми, і хореяни – усі вони були рефаями, усі вони були велетнями, усі вони були живими мертвими. Слово, яке перекладено як велетні, в оригіналі є слово нефилим. Коли Мойсей послав 12 розвідників розвідати землю ханаанську, вони повернулися з повідомленням про велетнів у тій землі. Книга числа, 13 розділ, вірші 31 по 33. Та люди, що ходили з ними, сказали: ми не зможемо ввійти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи: той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів. І були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах. Страх перед тими істотами призвів до того, що ізраїльтяни були вимушені блукати в пустині 38 років. Коли Бог відкрив Авраамові, що Ханаан буде відданий йому та його нащадкам, сатана мав понад 400 років, щоби заселити ту землю велетнями. Ті рефаї, ті нефилими перебували там, щоби перешкодити Ізраїлю заволодіти обіцяною землею. Так ми читаємо про Ога, царя Башанського, Рефая. Повторення закону, 3 розділ, 11 вірш. Бо тільки Ог, цар Башанський, позостав із решти Рефаїв. Оце його ложе, ложе залізне. Чи ж не воно в Рабі Амонових синів? 9 ліктів довжина його і 4 лікті ширина його, на міру ліктем чоловіка. Повторення закону, 3 розділ, 13 вірш. А решту Гілеаду та весь Башан, царство Ога, віддав я половині племені Манасіїного, усю околицю Арговську, на весь той Башан кличеться край Рефаєв.
Але сам Господь пообіцяв Ізраїлю, що він винищить велетнів. Повторення закону, 9 розділ, вірші 1 по 3. Слухай, Ізраїлю, ти сьогодні переходиш Йордан, щоби увійти і заволодіти народами, більшими і міцнішими від тебе, містами великими і укріпленими аж до неба, народом великим та високим, велетнями, яких ти знаєш і про яких ти чув, хто стане перед велетнями. І познаєш сьогодні, що Господь, Бог твій, Він той, що переходить перед тобою, як огонь поїдаючий, Він вигубить їх, і Він понижуватиме їх перед тобою. І ти виженеш їх і вигубиш їх незабаром, як Господь говорив був тобі. І так, 400 років після переходу ріки Йордан, Господь через воїнів царя Давида продовжував винищувати тих велетнів. 2 Самуїлова, 21 розділ, вірші 15 по 16. І була ще війна филистимлян з Ізраїлем. І зійшов Давид та з ними слуги його, і воювали з филистимлянами. І змучився Давид. І був Ішбі в Нові, що з нащадків Рафи, а вага його списа 300 шекелів міді, і оперезаний він був новою зброєю. І він сказав, щоби забити Давида. Филистимляни знову воювали з Ізраїлем. Давид, уже немолодий могутній воїн, виснажився в бою, і нащадок Рафи хотів його вбити. Ім'я велетня Ішбі в Нові означає його житло на висоті, що, можливо, вказувало на місце знаходження його житла високо в горах. Вага його списа була наполовину меншою, ніж вага списа Голіафа. Велика вага спису вказує на неймовірну силу Ішбі в Нові. Також Ішбі в Нові мав загадкову нову зброю, яку конкретно тут не уточнюється. 2 Самуїлова, 21 розділ, 17 вірш. Та поміг йому Авішай, син Церуїн, і він ударив филистимлянина та й забив його. Тоді Давидові люди присягли йому, говорячи: «Ти не вийдеш уже з нами на війну і не погасиш Ізраїлевого світильника». Племінник царя Давида Авішай прийшов йому на допомогу та й убив велетня. Воїни царя Давида присягли йому, що він ніколи більше не піде з ними в бій. Не погасиш Ізраїлевого світильника. Смерть царя Давида означала б не лише кінець його правління. Саме через Давида повинні були здійснитися Божі завітні обітниці.
Так, у книзі Царів, 15 розділ, 4 вірш ми читаємо: «Бо Господь, Бог його, ради Давида дав йому світильника в Єрусалимі, щоби поставити сина його по ньому та укріпити Єрусалим». А також 2 Царів, 8 розділ, 19 вірш. «Та не хотів Господь погубити Юди ради раба свого Давида, як обіцяв був йому дати світильника йому та синам його по всі дні». Цар Давид став Ізраїлевим світильником, тому що Господь був світильником царя Давида. Господь запалив його світильник і просвітив його темряву. Царське життя Давида було світлом, яке Божа благодать запалила на благо Ізраїлю. Цього світильника цар Давид не мав гасити, наражаючи своє життя на небезпеку. 2 Самуїлова, 21 розділ, 18 вірш. «І сталося потім, і була ще війна в Нові з филистимлянами. Тоді хушанин Сіббехай побив Сафа, що з нащадків Рафи». Під час іншої битви Сіббехай убив Сафа, ще одного нащадка Рафи. Згідно з першої книги Хронік, Сіббехай був одним із хоробрих воїнів царя Давида. А також Сіббехай був командиром відділу армії царя. 2 Самуїлова, 21 розділ, 19 вірш. «І була ще війна в Нові з филистимлянами, і віфлеємець Елханан, син Яаре, побив гатянина Голіята, а держак списа його був, як ткацький вал». Під час іншої битви з филистимлянами віфлеємець Елханана убив Голіята із Гату. Це може здатися суперечить тому факту, що молодий Давид убив Голіята, про що записано у першій книзі Самуїлова у 17 розділі. На час же тої битви, про яку ми читаємо, царю Давиду вже було понад 60 років. Прояснення тому можна знайти в першій книзі Хронік у 20 розділі, у 5 вірші, де написано: «І була ще війна з филистимлянами, і Елханан, син Яїрів, побив Лахмі, брата гатянина Голіята, а держак списа його був, як ткацький вал». Літописець зазначає, що велетнем, кого вбив Елханан, був Лахмі, а не сам Голіаф. Виявляється, пояснення цієї розбіжності полягає в тому, що серед филистимлян було двоє велетнів на ім'я Голіаф. Одного вбив Давид, а іншого Елханан. Можливо, версія у книзі Хронік є спробою прояснити плутанину, викликану наявністю двох велетнів з однаковим ім'ям.
2 Самуїла, 21 розділ, вірші 20 по 21. І була ще війна в Гаті, а там чоловік великого зросту, що мав на руках та на ногах по 6 пальців, числом 24. Також і він був народжений тому Рафі. І зневажав він Ізраїля, та вбив його Юнатан, син Шім'ї, Давидового брата. У ще одній битві в Гаті інший велетень кинув виклик Ізраїлю і був убитий Йонатаном, племінником царя Давида. Цей нащадок Рафи мав по 6 пальців на кожній руці та на кожній нозі. Наявність зайвого пальця на руці чи нозі не являється дуже рідкісним випадком. Деякі статистичні дані показують, що це відбувається приблизно в одному з тисячу народжень. У більшості випадків додатковий палець має обмежену рухливість або взагалі не функціонує, тому його зазвичай видаляють хірургічним шляхом невдовзі після народження дитини. Однак наявність 24 повністю функціональних пальців є надзвичайною рідкістю. У біблійні часи фізичні аномалії часто сприймалися як знак божественного втручання або надприродного походження. Нащадки Рафи, нефилими, були гібридним родом. Вони не були справжніми людськими істотами. Протягом історії багато культур зберегли легенди та свідчення про велетнів із 6 пальцями на руках і на ногах. Звернемо ще увагу на цікаві деталі. 20 і 21 вірші відрізняються від тих, які ми читали раніше. У 20 та 21 віршах не вказано, з яким ворогом була та війна. У попередніх віршах написано, що битви були з филистимлянами, та нам дані імена велетнів. Але тут, у 20 та 21 віршах, не написано, що війна була з филистимлянами, а також нам не дано ім'я велетня. Чому? Можливо, тому, щоб ми зрозуміли, що битва з велетнями може відбутися де завгодно. Проаналізуємо історію загибелі нащадків Рафи. Давид був ще молодим, коли він убив Голіафа. Тепер Давид був старшим чоловіком, хто пережив багато битв, але ще були велетні, з якими йому довелося зіткнутися.
Битва з велетнями тривала все життя царя Давида. Хоча усі велетні були родичами, усі вони були різними. Вони всі були велетнями, але кожен бився по-своєму. Незважаючи на те, що цар Давид був Божим помазаником, він не був недоторканим. Давид не міг битися з усіма велетнями самостійно. Давид сам убив Голіафа, але йому була потрібна допомога, щоб убити Ішбі в Нові. Решту велетнів знищили воїни Давида. Так і віруючі в Христа повинні бути готові нести тягарі один одного і бути готовими шукати допомоги. Бо можна напевно сказати, що битва ще не закінчена. Вчорашні перемоги не знищать сьогоднішніх велетнів. Ми не можемо спочивати на минулому і очікувати, що минулі битви принесуть нам перемогу сьогодні. Навіть коли дехто з нас уже здобув кілька перемог, попереду ще буде боротьба. Але наш Бог здатний дарувати нам перемогу, як і в свій час Він дав перемогу царю Давиду та його воїнам. 2 Самуїла, 21 розділ, 22 вірш. Четверо тих були народжені тому Рафі в Гаті, і попадали вони від руки Давида та від руки його слуг. Цей вірш підсумовує попередні вірші. Зі смертю тих чотирьох терор, який сіяли ті велетні народу Ізраїля, нарешті закінчився. Сьогодні ми читали, як Бог благословив царя Давида військовими перемогами, які значно перевершували людські очікування, тому що Давид був Божим помазаником. Армія царя Давида отримала неймовірні перемоги, тому що Господь був з Давидом, тому що Божа милість веде до надприродних перемог. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.